Розумієте правильно. Тобто він говорить через інтернет-ресурси, через сайти, але він не спілкується з судом. Нам для того, щоб, я думаю, що люди нас не зрозуміють, якщо посадовець такого масштабу при отриманні неправомірної вигоди в такому розмірі, значить, покине межі країни і без будь-яких гарантій, що він зможе, що він сюди повернеться. У нас єдина умова. Запобіжний захід, відповідно, суд по закону зобов'язаний визначити йому заставу. Відповідно, ця застава, напевно, так як відповідності до важкості злочину, прокурор просить 1 034 000 гривень. Значить, сплачуй цю заставу, це буде гарантія того, що ти повернешся сюди. І тобто тут же ж, якщо є медичні показання для того, щоб особа лікувалася, навіть лікувалася за кордоном, тут ніяких проблем нема. Тобто такий дозвіл буде надано, але після того, як людині буде обрано запобіжний захід. А виходить, людина виїде за кордон і будь-яких гарантій того, що він повернеться сюди, крім його чесного і порядного слова, немає.
Але немає ніяких заяв.